За 11 років російсько-української війни з'явилася ціла когорта нових національних героїв. Представники різних національностей та професій. Всі вони різні. Ще вчора вони були простими громадянами і навіть не уявляли собі, на що вони здатні заради свободи свого народу і збереження людських життів. Одним з таких героїв є радомишлянин Ніколаєв Антон Юрійович, учитель фізкультури і тренер з туризму. Народився Антон Юрійович в 1976 році у місті Радомишль, який славиться своєю давньою історією і надзвичайною красою. Мама Валентина Федорівна виховувала в сина повагу до людей, шанобливе ставлення до жінок, доброту, любов до природи, до свого рідного краю. З малих років хлопчина відвідував гурток туризму під керівництвом Ганни Іванівни Яцкевич, яка на все життя привила йому любов до туристичних походів, читання карт, в'язання вузлів, до особливого смаку страв, приготованих на багатті. Будучи одним з найкращих вихованців гуртка, Антон неодноразово здобував призові місця на змаганнях різних рівнів. Об'їздив майже всю Україну, особливе захоплення викликали величні Карпати та давня Таврида. Після закінчення школи Антон Ніколаєв, обираючи майбутню професію, зупинився на педагогічній сфері. Закінчив факультет фізичної культури, служив в армії. Після одруження народилася донечка Кіра. Антон купив собі залізного коня, став членом клубу байкерів і любив розсікати повітря на своєму залізному коні і вдень, і вночі. Нарешті Антон Юрійович став керівником гуртка «Спортивний туризм». Саме тут він знайшов працю, сродну своєму серцю, за висловом Григорія Сковороди. І якщо Сухомлинський віддавав серце дітям, то наш земляк віддав дітям і серце, і душу, і тіло. Діти брали участь і неодноразово здобували призові нагороди в обласних та всеукраїнських змаганнях. Керівники туризму відзначають, що Антон Юрійович зробив величезний внесок в сферу туризму на Житомирщині і з сумом кажуть, що другого такого спеціаліста більше не буде. Антон був щирою, справжньою ініціативною людиною, любив свою справу, дітей, виховував силу волі, патріотизм, товариськість, вміння знаходити вихід з будь-якої ситуації, ділиться спогадами Аліна Тищенко, мама учасника гуртка. Життя непередбачуване, і так сталося, що надійною опорою, людиною, яка повністю підтримала Антона в його справі, стала друга дружина Віта Ігорівна.
Численні перемоги, тренування зранку до ночі. Дружина та донечки підтримували ритм життя чоловіка, в якому не було ні вихідних, ні відпусток. За спогадами Віти, батьків, вихованців та самих учасників, Антон був не просто педагогом, а фактично другим батьком для дітей. Харизма Антона Ніколаєва, доброта, абсолютна відданість своїй справі сприяли надзвичайній популярності гуртка. Коли твоє життя – пригода, так починав свої виховні лекції Антон Юрійович. Звичайно, гурток спортивного туризму не для слабкодухих. 20 кілограмів рюкзак, десятки кілометрів, ночівля в палатках. Антона з дітьми завжди супроводжувала дружина Віта, улюблена собачка Тоська і неодмінно гітара. Ніч, тріск багаття, історії, пісні під гітару. Такі моменти діти пам'ятатимуть все своє життя. Обірвати всі нитки відразу легше, чим по одній. Стебло життя дуже тонке, співав наставник біля багаття під гітару для вдячних слухачів, які обожнювали його спів, цінували дружбу з ним, говорили, що таких, як він, немає.
Так поцелуй меня глазами, поцелуй меня душой. Оборвать все нити сразу легче, нежели по одной.
Він любив життя, любив людей, любив дітей, любив свою родину і міг би при змозі обійняти весь світ задля злагоди, добра і щастя. Але 11 березня 2022 року Антон Ніколаєв з двома захисниками України потрапив в засідку росіян. Цивільне ж авто, в якому вони рухалися, розстріляли. Нитка життя обірвалася назавжди. Рідні до останнього плекали надію, що станеться диво, і він повернеться до родини. Але дива не сталося. Це величезна непоправна втрата для нашого міста, втрата чоловіка, батька, сина для матері, наставника для дітей та вірного друга для всіх, хто знав цю чудову людину. Дружина Антона, Віта Ігорівна, продовжує справу свого чоловіка. Це справа, якою більше 10 років займався тренер Антон Ніколаєв.
Я займалася взагалі іншим спортом, я займалася настільним тенісом, тому що це мені також з дитинства подобалося. Я навчалася в університеті, і моє направлення був настільний теніс.
З Антоном ми познайомилися на змаганнях, тому що він працював тоді ще в школі, я також працювала в школі, викладали фізкультуру, приводили дітей на змагання, так познайомилися. Ну, разом ми прожили недовго, 5 років. Більше 10 років. Він займався туризмом, він займався з дітками, орієнтування, катамарани. Їздили на школу безпеки кожен рік в Буковець. Діти там навчалися надавати першу медичну допомогу, як шукати людей, які там попали під лавину. Це нелегкий вид спорту, я скажу так. 11 березня його вбили. Він був у розвідки. Їх послали на завдання, і вони попали в засідку. Під Мірчою їх просто розстрелили машиною все. Я зразу відчула, що щось не те. Я почала телефонувати друзям, почала телефонувати його знайомим. Ми шукали довго, майже місяць шукали. Ну, туди доступу не було, бо там сиділи орки, потім уже село то, звільнили і так дісталися туди. Мені батьки деякі телефонували, що діти не хочуть і ходити на гурток, якщо його хтось буде вести інший. Я зібрала дітей, не для того, щоб проводити гурток. Я кажу, давайте зберемось і просто прокатаємось на велосипеді по Радомишлю, по селам. Ну, ми зібралися, і я так вирішила, чому б і ні. Діти хочуть, я також хочу. Ну, діти деякі більше мене знають, тому що я ж не геть займалася ним. Тільки знала те, що там мені Антон розказував, показував. Ну, діти мене навчають, я в них вчуся. Мене старші навчають те, чому я не знаю, я вже менших навчаю те, що я знаю. Ну, ми вже з'їздили на змагання з 14 по 16 грудня було. Ми зайняли третє місце в області. Є старша команда, є менша команда. Ну, як чоловік він був хорошою людиною, завжди все допомагав. Ну, не тільки по господарству, завжди допомагав своїй мамі, приносив продукти, в аптеку бігав.
Он был незаменимым для меня. Мы с ним по несколько раз в день общались. Утром там на тренировку идет. Порой сердится на меня: «Машу, ты звонишь». Я говорю: «Антоша, я хочу узнать, ну как там у тебя дела, соревнования».
Антон Юрійович допомагав дітям не тільки у спорті, він допомагав ним розібратися із своїм життям. Багато батьків зверталися до нього, і він їм наставляв у правильне русло, щоб діти не курили, не пили, наркотики не вживали. Діти його слухались. Він був опорою, з любим питанням вони просто до нього зверталися.
Антон Юрійович для мене був, ну, не тільки як тренер, але й людина, з якою завжди можна про щось поспілкуватись, не тільки по спорту, але й про особисте життя. Як друг. Я задоволений тим, що ця справа продовжується.
Завдяки сучасним героям ми розуміємо, що тільки ті цінності мають майбутнє, за які людина готова боротися і які готова боронити, жертвуючи усім, навіть найдорожчим – власним життям. І серед них перша – Україна, наш український народ, наша рідна земля і наша українська держава. Напередодні Дня Конституції України указом президента Антона Ніколаєва відзначено посмертно орденом за мужність третього ступеня. І пам'ятаємо, що людина існує доти, доки про неї пам'ятають. Антон назавжди присутній.
Себе я питаю, чого так рано йду?